Дорогі брати та сестри, сьогодні я хотів би поговорити про найбільшу милість Аллаха до будь-якої людини, до всього людства навіть, про милість іслама. Нам треба віддати та постійно віддавати хвалу Аллаху, субханаху ва тааля, брати, за те, що ми мусульмани, за те, що ми тут зараз, в цей благословенний день, день Джума, в цьому благословенному місті, мечеті, в цей благословенний час. Всевишній обдарував, дарував нам іслам, який повинен зміцнитися в наших серцях та душах, та які, в свою чергу, душі та серця наші, вони повинні просочитися іманом. Бо іслам – це перша ступінь. А тіла, які вже просочилися іслямом, іманом, вони, керуючись цими двома милостями, вони повинні просочитися вже іхсаном. Іслям, іман, іхсан. Всевишній, звертаючись до свого пророка, мир йому, говорить: Ба'да а'уду білляхі мінаш шайтанір. Кул хазихі сабілі ад'у іля Аллахі аля басира ва ана ва ман иттаба'ани ва субханаллахі ва ма ана миналь мушрикін. Скажи, скажи, о Мухаммад, і це стосується будь-кого з нас теж. Скажіть, такий мій шлях. Я і мої послідовники закликаємо до Аллаха згідно з переконанням. Пречистий Аллах, і я не є одним із багатобожників. Він, Аллах субхану ва тааля, також велить: «Вальтакун, вальтакун мінкум уммату яд'уна ілял хайр, ва я'муруна біль ма'руф, ва янхауна аніль мункар, ва улаїка гумул муфліхун». Нехай серед вас І це звернення до всіх нас. Нехай серед вас буде група людей, які закликатимуть до добра, наказуватимуть схвалюване і заборонятимуть засуджуване. Саме вони виявляться успішними. У цій же сурі, сурі Аль-Імран, трохи пізніше, це був 104 аят, а це вже 110. Аллах субхану ва тааля каже: «Кунтум хайра умматин ухриджат ліннас та'муруна біль ма'руфі ва танхауна аніль мункар ва ту'мінуна біллах валау амана ахляль кітаб ва іля ахірихі». Ви є найкращою з громад, що з'явилася на благо людства, наказуючи здійснювати схвалюване, утримуючи від негожого і віруючи в Аллаха. Всі ці аяти і багато ще інших аятів і текстів, хадисів з цього приводу, вони про що, дорогі брати, дорогі віруючі? Вони про заклик. Що таке заклик? Дa'ва іля Аллах. Заклик може бути внутрішній, зовнішній. Коли ми кажемо дa'ва, ми в першу чергу повинні розуміти цей термін, це поняття в широкому сенсі, в широкому смислі. Це обов'язок. Обов'язок всіх нас. Він не є чимось таким, знаєте, нафіля. Він є фардом. Це повинен розуміти кожен. Ад-дa'ва іля Аллах фардун, я ібад Аллах. Фардун аля уммати джам'a. Куллун хасба іститаати. Це обов'язок всієї умми. Кожного з нас. В залежності від розуміння, знання, можливості і таке інше. І це кожен з нас повинен розуміти, що це не є щось таке, знаєте, нафіля. Хочу зроблю, хочу не зроблю і таке інше. Чому так, дорогі брати, дорогі віруючі? А тому що, в принципі, місія всіх пророків, посланників Аллаха субхану ва тааля, вона була саме такою.
Як каже про це сам Аллах субхану ва тааля: «وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Ми відправили до кожної громади, до кожного народу посланця, з яким закликом? Поклоняйтеся Аллаху та уникайте тагута. Серед них є такі, яких Аллах наставив на прямий шлях, і такі, яким було справедливо визначено оману. Хаккат алейхім ад-далаль. Ступайте ж по землі і подивіться, яким був кінець невіруючих. Таким був шлях, дорогі віруючі. Як це вже я казав і підкреслюю ще раз, всіх пророків та посланців, починаючи з Адама, алейхіссалям, першої людини та пророка, продовжуючи Ісусом, Мойсеєм і закінчуючи Мухаммадом, печаткою всіх пророків та посланців. Мир їм усім. Вони, пророки, посланники, вони не залишали після себе ні дінара, ні діргама, як про це казав посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям в відомому хадісі: «Інналь уляма варафатул анбія, ва інналь анбія лам юваррису дінара вала діргама, іннама варрасул ільм». Воістину, знаючі люди, вони є спадкоємниками пророків, а пророки після себе не залишали ні дінара, ні діргама, каже посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям. Вони залишали після себе знання. Знання про що? Знання про Аллаха. Цей шлях, шлях дава, він нелегкий, він непростий. Він тернистий, але безумовно він веде до щастя в обох світах, як в цієї дуні, так і в ахира. Подивіться на шлях будь-якого пророка. Будь-якого пророка, і ви це побачите. Подивіться на шлях нашого пророка, на сіру нашого улюбленця, саллаллаху алейхі ва саллям. Що про нього казали? Вони засвідчили, всі засвідчили при його житті. Свідчили до того, як він став пророком. Сказали, він амін. Садикуль амін. Чесний, правдивий.
Але після цього що почали казати? Маджнун, сумасшедший, казаб, лжець, кагін, я не знаю, що там ще казали про пророка Мухаммада. Хоча самі свідчили, що він садик амін. Що вони робили? Близькі та родичі навіть. Що вони робили? Що тільки не робили. А за що? За те, що він казав ля іляха іллаллах та закликав до цього. Як він ще в мекканський період робив намаз, поклонявся Аллаху біля Кааби, а вони почали що бросати на нього? Кишки і таке подібне. Всі ці історії, вони дуже відомі в сирі посланця Аллаха. Впевнено, ви читали про них. Якщо не читали, почитайте. І ви все це побачите. Але при всьому цьому пророк, саллаллаху алейхі, він витрачав усього себе. Він жертвував всім, що у нього є, задля цього. Він денно, ночно, день і ніч, цілу добу, він тільки думав про це. Він був пропитаний цим. Як довести те, що таке іслам? Як закликати людей до ісламу? Як це зробити? І він навіть горів ізнутрі. Про це каже свідчить Аллах субхану ва тааля. Він настільки переживав все це, що Аллах субхану ва тааля каже в Корані про це. Ла'аллака. Это чтобы утешить пророка, саллаллаху. Аллах субхану ва тааля каже йому: Ла'аллака бахи'ун нафсака алла якуну му'мінін. Ти можеш погубити себе, о Мухаммад, від скорботи через те, що вони не стають віруючі. Настільки він переживав, пророк саллаллаху. Також Аллах субхану ва тааля в іншому аяті каже: «Фала'аллака бахи'ун нафсака аля атарихим, иллам ю'міну бихазал хадісі асаф». Ти можеш занапастити себе від скорботи за їхніми слідами, скорботою за тим, що вони відвертаються від істини, якщо вони не увірують у цю розповідь. Таким чином, дорогі віруючі, дорогі брати та сестри, сенс, місія кожного з нас, кожного мусульманина, до кому Аллах субхану ва тааля дарував цю милість, милість ісляма, милість імана, іншаллах іхсана, Вона зводиться саме до цього. Вона зводиться до заклику до Аллаха Субхану ва Тааля, про який Всевишній Аллах говорить так. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Чия мова прекрасніша, ніж мова того, хто закликає до Аллаха, чинить праведно і каже: воістину я один із мусульман. І гордиться цим. Також пророк, мир йому, говорив: «Баллигу анні валяу ая». Доводіть від мене. Кажіть, передавайте від мене. Хоча б один аят, якщо ви знаєте, щось у вас є знання, передавайте це знання. А це є і заклик. Не кажіть, я не вмію. Так, мабуть, у вас немає там шаріатської освіти. Але заклик, як я вже підкреслив, це фардун аля уммати джам'a куллюн хасба іститаті. Да'ва є фардом всієї умми, кожного мусульманина, залежно від його можливості. Наскільки ви можете, настільки робити. Да'ва може бути прямою, може бути косвенною. Да'ва може бути словом, може бути ділом. Да'ва може бути зовнішньою. Коли ви звертаєтесь до немусульман і показуєте красоту ісламу, пояснюєте все це. Вона може бути внутрішня, коли ви зупиняєте мусульман від зла. Аль-амру біль ма'руф ва нахі аніль мункар теж да'ва. Коли ви когось зупиняєте від чогось і пояснюєте, кажете, брате, не можна так робити, треба отак зробити. Це теж да'ва. І кожен повинен це робити. От це я сьогодні хотів донести до вас. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає наші молитви. Я прошу його, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Дорогі брати, дорогі віруючі, ми розповіли про загальне, а зараз про частне. Ми живемо в Україні. Будь-який, хто здесь зараз сидить, він або корінний мусульман, або той, хто приїхав сюди. Немає іншого.
Мусульман, враховуючи це все, меншість. Їх не більшість, їх меншість. Нас меншинство. Корінних мусульман, навіть корінних, якщо ми кажемо про корінних, про кримських татар, про інших братів, азербайджанців, турків, месхетінців, узбеки, мабуть, є, які давним-давно тут. Інші брати таджики, які отримали громадянство України. І так далі, і так далі. Все одне менше. Багато хто приїхав сюди, щоб навчатися. Деякі працюють тут десятиліттями. Деякі одружилися, отримали громадянство, вирішили залишитися тут. Дехто, і багато таких теж є, сюди тікав від гніту Росії, від гніту, да, навіть з постсовєтського, пострадянського простору, якщо ми кажемо. Зульма. І перебуваючи тут, в Україні, користуючись благами цієї землі, нам треба завжди пропускати через фільтр релігії, ісламу. Для якої мети? Для якої мети ми тут? А чи можна нам тут перебувати? Взагалі, можна ли нам тут перебувати, мусульмани? От згідно класичного фікху, якщо ви не корінний мусульманин, якщо ви не з цих земель, вам тут можна перебувати з точки зору шаріату? Можна. Але на це повинні бути певні причини. Певна причина може бути отримання знання, важливого знання, яке ви не можете отримати в мусульманській страні. Це я кажу про класичний шаріат, класичний фікх, яким керуються мусульмани, коли міркують про те, тут джихад чи ні. Це дуже важлива тема. Можна ли мусульманам сражатися за ці землі і таке інше? Можна. Перебувати тут, повертаємося до першого питання. Якщо ми кажемо, що ви не корінний мусульманин, то можете перебувати тут, якщо у вас є шаріатська причина. Приїхали отримати знання, які ви не можете отримати там, в своїй рідній страні, якщо ми кажемо про мусульманські страни. Ви приїхали сюди лікуватися, якщо ви не можете там лікувати. І інша причина – дава. Якщо ви приїхали сюди до заклику. От певні три причини, по яким ви може бути тут.
Але якщо ми кажемо про воєнний стан, військовий стан, то, мабуть, всі ці причини відпадають. Бо тут же йде війна, а війна – це фітна, смута і таке інше. Вірно? По логіці речей. Як я вже підкреслив, треба це фільтрувати. Особливо це стосується, коли йде війна. Особливо, коли наші високоповажні, вельми шановні шейхи з арабських світів кажуть, що війна тут не може бути джихадом і таке інше. Не можна воювати під прапором України проти прапору Росії, тому що оби прапора є прапори куфра і таке інше. Це важливо розуміти. Розумієте? Якщо ви керуєтесь фікхом, то керуйтесь ним до кінця. Якщо класичним фікхом, якщо ви міркуєте так, якщо ви не корінний мусульманин, якщо ви слідкуєте за цією позицією, то, будь ласка, треба покинути ці землі і йти відсюди. А є інший шлях. Ви для себе кажете, ні, я тут, бо в мене причина є дава. Я тут, тому що мені тут подобається. Я бачу тут майбутнє, я бачу там інше. Я тут заради чого. Тоді зробіть для себе от цей прапор, це стяг, знам'я, прапор, про яке кажуть. Навіщо ви тут? Яким може бути прапор мусульман тут? Та він простий. Це бажання розвивати іслам, закликати до ісламу. Навіть якщо ми кажемо про битву, про боротьбу, про війну, кажуть, повинен бути прапор. Прапор, що це таке? Кусок тканини? Та ні. Це ж ідея, це ж бачення, прагнення до чогось. Яке прагнення може бути у нас? Тільки одне – розвивати іслам. Будувати мечеті, закликати до ісламу. Особливо, коли така можливість є. Вона є. І такої можливості навіть, я так скажу, ніде більш немає. Такої, як тут вона є. Якою тут, як тут вона зараз є.
Особливо перед звільненням Криму. Я завжди кажу, Крим – це колосок ісламу. В Європі, якщо ми кажемо географічно, не політично, географічно. І так воно було. До того, як Росія анексувала Крим в перший раз. Це історія, не політика. Таким чином, підкреслюю ще раз, наш стяг – це желание призывать, желание объяснять, развивать ислам. І цього повинно бути достатньо. І це має бути у кожного мусульманина, який тут і хоче залишатися тут, і він не корінний мусульманин. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.